Огляд трьохкімнатного номеру у п'ятизірковому готелю. Не за всі гроші світу. Погнали, значить, дивись, це кімната, в якій ти проживаєш, виходиш на балкончик, у тебе класний пейзаж на гори. Ніякої забудови величезної навколо немає, ну а просто будови тим паче. Це тебе он до дві ванна номер один, повністю все необхідне одноразове. Нею можу вийти в коридор, бо ми з тобою були у тих дверях. Ага, тут можна заблудитись, диви, який величезний номер. Значить, тут що ми бачимо? Ще одна спальна кімната. Класний пейзаж, аналогічно гарантований. Виходимо. Там гардеробчик у тебе. Тут у тебе, значить, буде. Ага, ще одна ванна кімната. А для кого вона тут? Диви, ще одна величезна ванна кімната. Далі, значить, йдемо в наступну твою кімнату. Дуже велика, холодильник тут є, у ній повністю все. Там, диви, знову ж таки, величезна тераса в тебе з пейзажем. Ага, а от воно, тут ще й кухня є. Та ти що? Я в шокові. І такий номер коштує дуже приємну ціну. Це готель «Карпатська Ружа», у них ще й бувають знижки. Переглядайте деталі під цим відео.